Ще раз вітаю усіх шанувальники футзалу. Ми переходимо з вами до змагань першої ліги у сіро-білому. До складів команд, які у нас зустрічаються в першому матчі, але після цього моменту, тому що у нас рахунок вже відкрито. Якимова, Якимов. Що буде робити Орест? Віддає на фланг. Класно зараз стінка проходить і можна пробувати, а це другий м'яч. Це другий м'яч, друзі. Цього разу це Котович Володимир, четвертий.
Мадридський Реал. Отже, зараз стандартне положення біля воріт Олімпії. Удар по ворота. Тоні намагається висуватися одразу ж. І цим завжди запобігає тому, щоб суперник дуже швидко діяв з м'ячем. Отже, удар по воротах і дуже гарно зараз, так би мовити, використовують. Помчали з м'ячем гравці знову Олімпії. Удар по воротах і взяття воріт. Ух, Козлов. Козлов Володимир відзначається. 4 залікові пункти і тим самим, ну, не є на дні турнірної таблиці. Але також боротьба за останнє місце триває. Хто все-таки може вище завершити цей турнір. Команда грає повністю в своє задоволення. У цьому і якийсь вайб цієї ліги. Також з урахуванням аматорської ліги. Зараз удар з розвороту. Олімпія у нас знаходиться на четвертому місці. І сьогодні їй потрібно наздоганяти Рудки. Удар по воротах і ще один м'яч залітає. Є ще шанси і такі хороші в сьогоднішньому протистоянні Олімпії. За рахунок вже бачу різниці голів можуть щось створити.
Всі передумови для того, щоб швидко вибігати в атаку. Продовження дії в атаці. Коваль. Удар і це взяття воріт. Олімпія ще один зараз забиває. 1-6. Березняка. Помиляються гравці Олімпії. Тепер і ці діти щось показують. Удар по воротах. Футзалу дуже потрібна ваша підтримка. Як не як поєдинок проти французів, але французів можна обігрувати. Збірна України це показала і може це зробити. Зараз удар по воротах і забивають свій черговий гол. В цьому ж першому таймі ми вже бачимо десь підсівших суперників підсікти. Є ще можливість повністю відігратися. Як так було забито 7 голів у цьому таймі, так може бути і 7 голів в другому таймі. Зараз Березяк продовжує атакувати біля воріт ФК Страус. Нагадаю, що все-таки за підсумками першої половини. Отже, передача. Гарний пас і Кучинський підключає партнера. Скидка, удар і м'яч в сітці. Отже, 2-7. 2-7 і відзначається Кучинський. Контроль м'яча. Далі під контролем. Колектив. Удар ФК Страус. Реально Олега Блохіна завдавав цього удару, але не вийшло. Це гравцю. Удар по воротах і в декількох сантиметрах. Гарна передача. Верлока. Верлока, удар з лівої. М'яч все ще у грі. Вдається Якимову Оресту зберегти цей м'яч. Дуже швидко відбувається ця атака. Козлов. Наздогнати команду по забитих м'ячах у сьогоднішньому поєдинку. Ух, тут зараз ФК Страус забиває Грипич, але не в ці ворота. На цей футзальний майданчик. Надіюся, що все-таки зараз мотивації добряче дісталося, але Березяк! Березяк зараз просто всі плани команди ФК Страус нищить на нівець. Грипич, спокійна передача зараз на партнера по команді. Знову майже всіма силами в атаці гравці. Удар і Верлока! Але немає часу все-таки один одному в цьому Як то кажуть, пихати. Удар по воротах і у нас відзначається Яким Оворик. Два. Дається діяти через таку короткий пас. Є передача. І чи буде взяття воріт? Є! І яке ж зараз очечко! Очечко залітає у ворота. Тягу представники Олімпії. І зараз, можливо, тимчасово трішки підвищуються на турнірних.